Сьогодні, друзі, я знаходжусь безпосередньо перед горою Вітоша. Тут я приїхав на невеличкий conversation з однією фірмою. Дуже цікавий. Е, Це чергова моя зустріч, чергова моя спроба влаштуватися тут на таку роботу, яку я бажаю. Подивимося, що з цього вийде. Ця фірма — це взагалі Южний парк Софії. Ось, і ця фірма розташована безпосередньо тут, під цією горою, під головною горою Софії. Вітош. Це взагалі північний склон, дуже добре повітря тут. Там взагалі я був, там і президент Bulgaria живе, і вся еліта. Тобто по російським меркам це Рубльовка. Десь, десь так. І тут є дуже цікава фірма, в яку я приїхав влаштовуватися на роботу. Що цікаво, друзі, це погода. Тут нагадує, нагадує трошки мій, мій Харків, і нагадує і Белгород, і нагадує <laughs> і Москву трошки. А взагалі ось так виглядає Южен парк. Якісь пташки тут. Ось такі невеличкі шляхи тут у лісі. Дуже цікаво. Мені взагалі подобається тут. Що ж тут за пташка така? Сойка якась.